Ти від основної чи запасної працюєш?
Ще на тих самих адмінів вогонь.
Один вогонь.
Один вогонь.
Ситуацію сьогоднішню з радіозв'язком на тактичній ланці управління не порівняти з чотирнадцятим, де ми послуговувалися різними типами радіостанцій і виходили на поле бою, обвішані різними моторолами. Для кожного підрозділу в тебе була своя моторола на певній частоті без жодного захисту. То сьогодні ми говоримо про досягнення наших виробників і, зокрема, радіостанції «HIMERA», які часто використовуються і послуговуються ними командири різних підрозділів, де вже є і Пе Пе Ер Че, і захист, і люди можуть вільно користуватися і створювати свої системи тактичного управління на базі цих радіостанцій.
Якщо на, якщо натиснути на звичайні станції тангенту, радіорозвідка буде бачити дуже чіткий канал, дуже чітку частоту, зможе запеленгувати цю станцію, і цю станцію дуже легко подавити, тому що вона знаходиться на одній частоті. Вона все, весь час працює на одній частоті. Це будь-які, які зараз використовуються, крім військових. Якщо включити хімеру, сам сигнал в ефірі виглядає як щось таке м- малозрозуміле, яке ти його вроді як бачиш, а вроді як ні. Це якраз і є та сама химера. Химера – це щось таке, що воно, ну, ніби ти його бачиш, а ніби його нема. Це якась примара десь в тумані. Приблизно так виглядає наша радіостанція в ефірі, ну, тому назва Химера. Заряджається станція від звичайного Type-C роз'єму. Вам не треба видумувати, нам, вам не треба купляти якісь перехідники, спеціальні стакани, як для Motorola. Ви просто втикнули Type-C, втикнули його в Powerbank, і він заряджається. Powerbank є у будь-кого, хто зараз працює на фронті. Раз. Працює радіостанція від звичайних, від звичайних наушників. Тобто ми вмикаємо станцію самі звичайні наушники три з половиною міліметра, як до мобільного телефону. Станцію кріпимо Ну, хороший варіант, у мене зараз нема снаряги, але хороший варіант буде закріпити повище, щоб антенна була вище плеча. Тикнули наушник, ніхто вас не почує. Е, у нас є можливість підключити сюди виносну кнопку на приклад чи ще кудись на палець. Ви спокійно нажимаєте кнопочку, говорите, це тихенько. Станція має досить сама по собі чутливий мікрофон. Якщо використовувати класні гарнітури, там активні, на які ми зараз робимо перехідники, це взагалі працює дуже-дуже класно. Так. Приблизно такого плану кнопочка, яку ви можете закріпити на палець, на приклад, на пульт управління Б П Л А, і ви можете з наушником, станцією і пультом управління працювати, не відволікаючись. Тобто все, що вам треба, ви пальцем нажали кнопку, і у вас при цьому захищений зв'язок, який бігає в радіоефірі, бігає по частотам, повністю закриптований. Ну, а станція виглядає як такий невеличкий комунікатор. Антени змінні, корпус, ну, все повністю, крім, звичайно, мікросхем, робиться в Україні.
Ми отримуємо мультизаготовки з, з виробництва і починаємо над, над ними роботу. Підпаюємо мікрофони, динаміки та і, і інші, які потрібні для функціонування нашого девайса. На даному столі у нас відбувається зборка механічна як компонентів корпуса, так і компонентів готового девайса. Після цього столу на даному столі відбувається тестування, обновлення, прошивки як експериментальних девайсів, так і тих девайсів, які відправляються до людей.
Станція захищена від вологи, від дощу. В неї мікрофон, динамік, все це е, хорошо загерметизовано. Е, єдине, чого, це довге купання в річці, вона не переживе. Е, на щастя, вона плаває. Якщо вона попадає в річку, вона просто пливе. Але взагалі там в болото чи ще кудись вона впала, ми її винули, обмили водичкою і пішли працювати далі. Ну і заряджається вона за три години, тому ми навіть не робили змінний акумулятор, тому що нема сенсу, по-перше, вона живе три дні, по-друге, ви її за три години від будь-якого павербанку зарядили і вам як таковий змінний акумулятор не потрібен. Ми для себе бачимо будь-які шляхи, які допоможуть цьому проєкту стати на озброєння, на е, максимально швидке розповсюдження. Це має бути офіційний шлях. Тому так, ми йдемо через проєкт Brave One, ми йдемо через новостворений е, акселератор Міноборони, ми готуємо для них е, максимально повно документи. Ці станції вже зараз є на випробовуваннях в В деяких підрозділах, які прям і вони безпосередньо були вказані там від того ж Генштабу, ну, від, від більшості структур, яка хоче власторучно перевірити можливості цих станцій.
А наші реалії – це <clears throat> війна. А, і в час війни діяти треба швидко, а, з мінімальною бюрократією, от, і дуже, скажімо так, орієнтовано, в першу чергу, на ті питання, які прискорять наше досягнення перемоги. На сьогоднішній день класичні методи вироблення військово-технічної політики, які передбачають досить тривалий цикл прийняття всіх там необхідних процесів, рішень, збору документів, їх опрацювання і так далі, вона дуже відстає від реальних потреб О П К. І оскільки ми робимо ставку на те, щоб забезпечити Збройні сили в першу чергу випереджальними можливостями з точки зору технології і дати поштовх розвитку, власне, українського, в першу чергу, О П К, то <clears throat> що ми запустили? Ми запустили формат, коли у нас одночасно існує новий підхід до взаємодії з нашими безпосередньо колегами в Збройних силах, відповідними структурними підрозділами всередині сектору і, власне кажучи, скажімо так, збору інформації, потреб і розуміння запитів підприємств О П К.
Найцікавіші були перші відгуки. Перші відгуки звучали там приблизно так. Нас там регулярно накриває РЕБ, у нас все перестає працювати, а ваші станції працюють. Більш цікаво було, коли ми займалися ретрансляцією. Зараз ми зробили так, що станції підтримують мережу, автоматичну ретрансляцію по всій мережі. А насправді почалося все з дуже простого, коли м- хлопцям потрібно було зв'язати два опорні пункти на відстані там більше ніж півтора кілометра. І це відстань, яку не покривали, там була досить нехороша топологія місцевості, і там навіть мотороли не працювали. І посередині на пригорку сидів солдат-ретранслятор. Це той, хто слухав одне повідомлення, нажимав і передавав далі друге повідомлення. Після того, як ми знали, що там насправді сидить людина, дощ, холод, мороз, я інженерів всіх зібрав і сказав, що поки ми не зробимо ретрансляцію, всі інші задачі відміняються назавжди. І за там тиждень ми викотили ретрансляцію. Тепер будь-яка станція, її достатньо просто в нормальному місці повище десь положити, щоб вона мала зв'язок з одним і з іншим. І вона працює в автоматичному режимі. Її не видно, вона не говорить, вона відпрацьовує саме той функціонал, який з яким працював боєць. Причому вона передає так і дані, і все, що завгодно. Тобто боєць не може передати дані через себе. Від цей випадок з бойцем-ретранслятором, він прям сильно змінив наше ставлення до рації в цілому. Якщо до цього рації були це просто точка-точка, то після цього стало зрозуміло, що рації точка-точка це насправді навіть не, там, не п'ять відсотків всіх можливостей, які треба закладувати в цю систему. Наступний крок, класний варіант був би розставити її певною їх певною лінією, от, десь біля нуля, один-два кілометри відходячи від нуля, закріпити їх на якісь високі е, приміщення, не обов'язково штанга. Просто розставити їх, об'єднати їх правильною структурою мережі, і тоді е, це як така м, повністю незалежна ні від чого, там не залежить ні від старлінків, ні мобільних операторів, нічого, і при цьому стрибками по частотах своя мережа вздовж лінії фронту. Станція коштує небагато. Насправді будь-яка там чи міна, чи чим їх там будуть обстрілювати, вона все коштує набагато дорожче, ніж станції. Якщо навіть спробують валити, завалити мотороловський ретранслятор, це больно і дорого. Е, знищити таку станцію, якщо, особливо якщо вони мають певне насичення, це треба просто знищити всі вузли в цій мережі. Ну, я не знаю, це такими ковровими чимось там вимітати. В общем, якщо е, в майбутньому радіорозвідка їх, е, там артилерія, ще щось буде шмаляти виключно по нашим станціям, я буду вважати це там величезним досягненням. <laughs> Замість того, щоб лупашити по хлопцям, вони будуть лупашити по станціям, яких ми можемо накліпати там тисячі, десятки тисяч в місяць.